Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Повернулися за парти після півтора року дистанційки. У скільки обійшлося зведення укриття з нуля для сільської школи.
Кошти бізнесу теж допомога.
Місце, де речам дають друге життя, а людям допомагають. Як працює банк одягу.
Люди приїжджають і також без нічого.
На грибній фермі у Черкасах вирощують до 15 тонн ерінгів на місяць. У чому специфіка догляду за ними?
Багато нюансів і моментів.
Опісля півтора року дистанційного навчання повернулися за парти. Мова про учнів однієї зі шкіл Руськополянської громади. Там за гроші місцевого бюджету звели необхідне укриття, розповів голова ОТГ Олег Гриценко. Під час повітряної тривоги сховище відвідала й наша Аліна Бережна.
Яма для фундаменту та купи землі. Такий вигляд наприкінці серпня мало майбутнє укриття школи. А сьогодні, через півтора місяця, учні спускаються у сховище. Його збудували, враховуючи всі вимоги рятувальників, каже голова Руськополянської громади Олег Гриценко.
Це було підвальне приміщення, був один вхід, плюс тут ще поруч погріба. І за рахунок цих площ ми набрали цю площу, щоб зробити якнайпростіше укриття. І зробили ще один вхід, щоб відповідало вимогам ДСНС.
Укриття забезпечили всім необхідним, розповідає директор школи Олег Котенко.
Тут є вентилятори, два на вхід, два на вихід. У більш холодну пору року планується привезти сюди обігрівачі для дітей. Завдяки допомоги батьків закуплена вода, печиво для дітей. Для безпеки тут є 4 вогнегасника. Для дітей обладнані туалетні кабінки, ось для дівчаток, для хлопчиків. Це укриття може помістити всіх учнів школи, його площа 210 квадратних метрів. Воно розраховано на 330 осіб.
Та заняття тут не проводять, пояснює вчителька Вікторія Конюшенко.
Ми просто тут пересиджуємо, тому що неможливо тут проводити уроки. Розумієте, сховище не таке велике, шумно, гамно, це ж діти. Тому можливості проводити урок нема. Тим більше мені, як предметнику, потрібно писати на дошці, усно, ніяк не можна.
Торік учні опановували предмети дистанційно, тож на зустріч з однокласниками вже чекали, кажуть восьмикласниці.
Все-таки в школі краще вчитися. Я можу тут з людьми поспілкуватися, дома я просто сижу і нічого не роблю.
За словами голови громади Олега Гриценка, будівництво укриття місцевому бюджету обійшлося майже в 1,5 мільйона гривень.
Плюс кошти бізнесу теж допомога на влаштування плитки, По вимогам санітарної станції, ну, санстанції, потрібно було зробити покриття таке, яке гарно миється.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
10 тисяч вакансій пропонували черкащанам цьогоріч в обласному центрі зайнятості, розповіла Суспільному заступниця директора закладу Марина Сорокіна. Це на 20% менше, ніж торік. Нині ж в центрі для охочих мають 1500 пропозицій. Кому зараз важко знайти роботу, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Тут у нас навчаються дітки на от таких інструментах, на духових і на ударних.
Другий місяць Валентина Куленко працює в одній із черкаських музичних шкіл.
Кожного дня чуєш музику. От ти сидиш на робочому місці і кожного дня то бандура грає, то фортепіано, то ударні інструменти. А ось це моє місце роботи.
Нині пані Валентина – секретар навчальної частини, а до січня цього року, говорить, працювала у фонді держстрахування.
Мені приходилося більше з паперами працювати. З 1 січня цього року пройшла реорганізація Фонду соціального страхування шляхом приєднання до пенсійного фонду. І деякі спеціалісти залишилися без роботи.
У червні, розповідає, стала на облік в центр зайнятості. Написала резюме і вже у вересні влаштувалась на нову роботу. Тривалість пошуку роботи залежить від професії, пояснює заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Якщо до нас звертається клієнт, який має професію, яка не затребувана на ринку праці, то дійсно це потребує деякого часу або, можливо, потрібно навчитись, перенавчитись.
Із січня 2023 року на обліку обласного центру зайнятості перебувало 17 тисяч осіб, які мали статус безробітнього. Нині таких 4 тисячі, розповідає Марина Сорокіна. Серед них юристи, страхувальники, держслужбовці. Попитом, каже, користуються спеціалісти інших професій.
Ті професії, які сьогодні вимагають психологічного, фізичного відновлення людини. Це, знову ж таки, психологи, лікарі сьогодні затребувані, IT-професії затребувані. Оскільки сьогодні достатньо велика кількість вакансій для робітничих професій, наприклад, продавці, кухарі, крім того, слюсарі, токарі, муляри, але ще затребувані сьогодні менеджери, наприклад, менеджери з продажу.
А у музичній школі, де нині працює Валентина Куленко, бракує і викладачів, говорить директорка закладу Алла Колесник.
Викладачі і по класу скрипки, по класу віолончелі, по класу духових інструментів, по класу баяна, акордеона. Викладачі потрібні.
Та поки, каже, радіє, що нарешті знайшли секретаря навчальної частини.
Це специфіка роботи, навіть якщо секретарі дуже багато є. І навіть в навчальній частині загальноосвітньої школи, і на музичну школу це зовсім ну, інше.
Так як я перебуваю на місці декретному, то, звичайно, мені прийдеться його звільнити. Але працювати я ще попрацюю.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Місце, де речам дають друге життя, а людям допомагають. Так про соціальну ініціативу «Банк одягу» розповідає голова обласної організації «Червоний хрест» Юлія Холодна. Волонтери приймають, сортують, перуть та ремонтують вживаний одяг. Опісля безоплатно роздають тим, хто цього потребує – переселенцям, пенсіонерам або ж людям з інвалідністю. Як триває такий шопінг, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ми до вас з пакунками.
Речі, з яких виросла донька, та власні, що вийшли з вжитку. До банку одягу принесла переселенка із Луганщини Валентина Чернікова. Каже, в Черкасах вони винаймають квартиру, а місця для речей там обмаль.
Ті, які десь колись брали або нам віддавали, ми виросли, ну якби віддаємо далі <laughs> на користування, бо також люди приїжджають і також без нічого.
Перше ніж вбрання потрапить на полиці, його оглядають працівники Червоного Хреста.
Дивимося, щоб речі були без плям, без дірок, тобто все потім сортуємо.
Речі, на яких є плями, відправляють на прання. Інші неналежної якості йдуть на переробку, пояснює волонтерка Вікторія Бойко.
Ми збираємо трикотаж, м'який одяг. Це для матрасів, з часом у нас таке буде впроваджуватися. І також відкладаємо для нашої організації «Друг».
Нові речі, говорить, як свіжий хліб, відразу розбирають.
Это очень теплая дубленка, идеального качества, натуральная. Это большая находка, это круто, повезло. Сейчас, конечно, экономим, аренда дорогая очень, как бы новая нам только снится. Благодаря Красному Кресту мы обуваемся, одеваемся.
Щодня на безоплатний шопінг у банк одягу приходить щонайменше 300 людей, зазначила голова міської організації «Червоний хрест» Ольга Вернигора. Каже, інколи речей бракує, тож просить містян переглянути свої гардероби.
Ми закликаємо людей збувати свій одяг, який вони не вживають. Ну, вони його не носять, воно просто лежить в шафах своїх. Хай вони його приносять нам. По-перше, вони очищають як свої оселі, так і, скажімо, вони очищають навколишнє середовище.
Одяг видають безоплатно, зараз можна взяти максимум 5 сезонних речей, пояснила пані Ольга. Скористатися послугами можуть переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні родини, рідні загиблих військових або ж пенсіонери.
Обмеження йде на верхній і одяг, і взуття, тому що його набагато менше.
Така ініціатива не лише допомагає людям, а й зберігає довкілля, говорить голова обласної організації «Червоний хрест» Юлія Холодна.
Дуже буде потрібно, якщо ми навчимо людей, перш за все, використовувати одяг, який в належному стані другий раз, також збережемо планету від утилізації і спалювання цього одягу, тим самим засмічення атмосфери.
Банк одягу, де можна здати або ж отримати речі, працює в Черкасах за адресою вулиця Гагаріна, 55/1. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
У природі їх можна зустріти в країнах Африки, Азії чи Індії, а у Черкасах їх вирощують на одному із підприємств. Мова про гриби ерінги. 15 тонн таких збирають там щомісяця, розповів співзасновник компанії Кирило Вітряков. Від насіння й до готового гриба 2 місяці. Чи складний цей процес, дізнавалася Аліна Бережна.
Це наша камера вирощування грибів. Тут дещо нижча температура і волого. Тобто вологість досягає 90%.
На полицях підростають ерінги. Ось тут вже менше ніж за тиждень зберуть врожай, розповідає співзасновник компанії Кирил Ветряков.
З одного такого пакета може вирости до 450 грамів грибів. Це досить гарний результат.
Один гриб росте щонайменше 2 місяці. Передусім готують субстрат – основу, в якій вирощуються гриби, розповідає укладальниця-фасувальниця Ілона Кодак.
На цьому процесі ми підготовляємо субстракт в такі от йогурти, ми їх називаємо, який потім відправляється через автоклав. Ось, наприклад, у нас автоклав залазить 9 повних тілег.
Далі, каже, термічна обробка та внесення рідкого міцелію, тобто насіння грибів. Опісля лотки на місяць в інкубатор.
В інкубаторі стабільна тепла температура, десь в районі 22-23 градусів. Міцелій починає поглинати субстракт. Коли блок повністю стає білим, після цього він відправляється в камери вирощування.
Через 20 днів достиглі ерінги, розповідає старший грибовод Тетяна Пархачова, збирають і упаковують.
У нас є 400-грамові лотки преміум і є 300. Є у нас кусочки і бейбіки. Робимо, ну, взагалі так середньо 1500 лотків.
Свою продукцію, говорить підприємство, передає й волонтерам, щоб нею могли поласувати військові. Фасувальниця-укладальниця Ілона Кодак каже, і сама полюбляє гриби.
Люблю готувати з них відбивні. Це коли цілий грибочок ріжеш на слайси, солиш, перчиш та обжарюєш яєчко як відбивну.
Протягом місяця вирощують близько 15 тонн грибів, підраховує співзасновник компанії Кирил Ветряков. Технологію, пояснює, запозичили.
Китайська технологія, але є багато нюансів і моментів, які ми саме вже доробляли, впроваджували на нашому підприємстві.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Дивилися мультики про пса Патрона, малювали та розгадували ребуси. Сьогодні в одній із черкаських шкіл провели урок безпеки. За вчителів були рятувальники, розповіла Суспільному директорка закладу Ольга Кочмар. Якими вміннями ділилися з учнями, дивіться у сюжеті Наталії Черкашенко.
Сказала правильні правила, будеш у нас молодою юною рятувальницею.
Першокласниця Софія Мединська сьогодні рятувальниця. Шолом від надзвичайників отримала за правильні відповіді на уроці.
Вони розповідали, чого я не знала, навірно.
На занятті, каже, засвоїла.
Якщо дуже багато дима, що треба взяти мокру салфетку или тряпку, приложити до носа і ползти до виходу. Не можна на природі, якщо валяється якась іграшка, її брати, тому що вона може бути замінована.
Та окрім занять, понесе додому й подарунки.
Дуже великий листок, який ми будемо розмальовувати по ходу 2 дня з папою і мамою.
На малюнку дітям потрібно знайти вибухонебезпечні предмети.
Кружок зверху і ще один кружок, а зверху самий маленький. Якщо це противотанкова міна, то вона не зорветься від чоловіка. Ну от якщо танк по неї проїде, вона зорветься.
Як поводитися із підозрілими знахідками та електроприладами? Саме цьому і навчали, говорить пресофіцерка головного управління ДСНС області Оксана Крутоус.
Це вибухонебезпечні предмети, так? Небезпечні знахідки. Їх можна чіпати?
Ні.
Сьогодні вони поспілкуються, також дізнаються про пожежну безпеку у побуті, переглянуть мультсеріал про Патрона на відповідну тему, також про мінну безпеку продемонструємо мультик, розфарбовки. Такі уроки є досить корисними. Це вчергове нам дозволяє нагадати дітям, як себе поводитися в тій чи іншій ситуації.
Сьогодні у нас відбувається урок безпеки перед канікулами для того, щоб нагадати діткам першого класу правила безпеки під час канікул.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!